Зупинимося на питанні щодо ведення реєстраційних справ у сфері державної реєстрації речових прав. Відповідно до законів, суб'єктами державної реєстрації є виконавчі органи сільських, селищних та міських рад, Київська, Севастопольської міські районної адміністрації міста Києва та Севастопольської державної адміністрації, нотаріуси та акредитовані суб'єкти. При цьому організаційну основу суб'єктів державної реєстрації прав складають саме орган влади міських рад міст обласного значення.
В виконавчий
На відміну від інших суб'єктів державної реєстрації, такі органи набувають повноважень з державної реєстрації з першого січня дві тисячі шістнадцятого року без прийняття будь-яких додаткових рішень, на відміну від виконавчих органів сільських, селищних та міських рад, крім міст обласного значення та республіканського. Оскільки саме виконавчі органи міських рад, міст обласного та республіканського значення Автономної Республіки Крим, Київської, Севастопольській міській, районним, районним у місті, державних адміністрацій в обов'язковому порядку передаються повноваження з державної реєстрації від органів державної реєстрації, які були утворені Міністерством юстиції України. Законами, законами України передбачається виключна компетенція таких органів влади по веденню реєстраційних справ у паперовій формі. Так, абзацом другим, пунктом дев'ятим частини третьої статті одинадцять Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень встановлено, що ведення реєстраційної справи у паперовій формі здійснюється виключно державними реєстраторами, які перебувають у трудових відносинах з виконавчими органами, у нашому випадку міських рад міст обласного значення, за місцем знаходження відповідного майна. Відповідно до законів, повноцінна передача повноважень з державної реєстрації від органів державної реєстрації, які були утворені Міністерством юстиції, до виконавчих органів міських рад міст обласного значення і, як наслідок, припинення повноважень органів державної реєстрації, утворених Міністерством юстиції, здійснюється поступово, поступово в міру готовності, але не пізніше тридцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Значить, так, відповідно до пункту три розпорядження, з дня набрання чинності рішенням Кабінету міністрів України щодо припинення надання послуг у сфері державної реєстрації на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці органами державної реєстрації, утвореним Міністерством юстиції, фактично припиняється надання органами державної реєстрації послуг у сфері державної реєстрації з одночасною передачею на розгляд виконавчих органів міських рад міст обласного значення що діють на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці, заяв, що перебувають на розгляді у відповідному органу державної реєстрації прав, з обов'язковим повідомленням заявникові про таку передачу та передача у місячний срок виконавчим органам міських рад міст обласного значення, що діють на відповідній адміністративно-територіальній одиниці, усіх реєстраційних справ.
в однодневний срок. Враховуючи
Викладене до припинення надання послуг у сфері державної реєстрації прав на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці органами державної реєстрації прав, які були утворені Міністерством юстиції, саме такі органи здійснюють ведення реєстраційних справ у паперовій формі. У місячний срок з дня набрання чинності рішенням Кабінету міністрів щодо припинення надання послуг у сферах державної реєстрації на, тери... на відповідної території органами державної реєстрації прав, утворені Міністерством юстиції, такі органи передають реєстраційні справи у паперовій формі виконавчим органам міських рад міст обласного значення, що діють на відповідної адміністративно-територіальної одиниці.